Неспокійна українська ніч. О другій тридцять ночі по всій державі пролунала повітряна тривога. І вже за десять хвилин на пабліках в телеграмі з'явилися повідомлення про ракетні вибухи в Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Житомирській, Вінницькій областях. Близько четвертої ранку Харківщину обстріляли п'ятнадцятьма ракетами, поцілили в об'єкти критичної інфраструктури та приватний житловий будинок. Не обійшлося без влучань і на заході країни. Івано-Франківщина, Тернопільщина, Львівщина. Інформація про вибухи тут з'являлася буквально щохвилини. У Золочівському районі рашистська ракета впала в житловій зоні.
Три будинки зруйновані, згорілі автомобілі. Співчуття родинам загинувших, вічна пам'ять тим, хто загинули. Ще раз дуже просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. На даний момент пожежу загашено.
П'ятеро загиблих людей на момент вибухів перебували у себе вдома. Завали продовжують розбирати. Під ними ще можуть бути люди. На щастя, без жертв, принаймні у столиці. По Києву нанесено удар аеробалістичною ракетою типу «Кинжал». Її уламки поранили трьох людей. П'ять автівок знищені повністю, ще п'ятнадцять пошкоджені. За офіційними даними, російські терористи цієї ночі випустили по Україні вісімдесят одну ракету. Це калібри, кинжали, С триста і шахеди. сорока восьми ракет, які наше П П О спроможне збити, знищено тридцять чотири. На Прикарпатті, як заявила голова О В А Світлана Онищук, теж є влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури.
На жаль, маємо ракетні влучення і в нашій області по енергетичному об'єкті. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає.
Без електропостачання наразі Харків, Житомир, частина Києва. Введено екстрені відключення електроенергії. На Івано-Франківщині обмеження не застосовані, але, кажуть Прикарпаття Обленерго, ситуація може змінитися. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.